Вітаю, компанія «Teplo_Holod», моє ім'я Павло. Я вам зараз продемонструю, як швидко можна встановити наші двері у відкриті гірки. Зараз одним дублем ми разом зі мною виконаєте ці прості операції по встановленню. Для цього потрібно взяти шуруповерт, пару саморізів і, власне, самі двері. Значить, для цього нам потрібно взяти нижню планочку і верхню. Давайте разом з вами встановимо. Так. Значить, планочки врізані в розмір. Нічого складного немає. Ніяких підготовчих дій по врізанню, по підгонці самої гірки не було. Встановлюємо нижню планку. Так. Друга дія. Верхня планочка. Звичайно, при нагоді можна використовувати допомогу товаришів, але враховуючи, що я сам особисто встановив їх велику кількість, тому для мене це не складає ніяких труднощів. Є. Так. Беремо двері. Ми виготовляємо двері таким чином, щоб вони вже були готові до використання. Вставляємо відповідно пази. Самі по собі двері не важкі, тому монтаж відбувається навіть однією людиною.
Ось таким чином. Тобто ми можемо вільно відкривати їх, і вони працюють легко. Якщо потрібно відрегулювати нахил дверей, це дуже легко відбувається за рахунок того, що тут збоку знаходиться регулювальний гвинт, і ним можна повністю відрегулювати, щоб ці зазори у нас сходилися і все було рівненько, як от можна продемонструвати тут. От. Переваги дверей у нас такі, що встановлюючи їх, ми як мінімум економимо до 40% електроенергії, покращуємо збереження та подовжуємо термін зберігання продуктів, встановлення в діючому магазині без його зупинки. Це достатньо велика перевага. Індивідуальні розміри та дизайн, швидкість виконання самого замовлення. От. Ціни вас приємно здивують. Звертайтеся за нашим телефоном, який розміщений нижче під цим відео. Усім бажаю якісного тепла і холоду. Всім пока.